Місто мене тримає. Майже миттєво почув дуже потужні вибухи, серії вибухів. То ладно, мене поб'ють. <laughs> Фотоапарат було жалко. Військових об'єктів там немає. Страшно, але чомусь от хочеться бути саме, саме в Херсоні. Мене звуть Олександр Корняков, я фотокореспондент медіаплатформи «Вгору». До війни я працював фотокореспондентом в різних виданнях. Останнє моє місце роботи – це медіаплатформа «Вгору». двадцять третього лютого був звичайний день. Я у той час викладав фотографію в медіашколі «Вгору». Щодня до, до, до мене на, на практику приходили студенти медіашколи, і ми, звичайно, ходили по місту, знімали, навчалися фотографувати. Відчуття того, що це може бути останній мирний день, так було, тому що останній тиждень щодня от з'явилося якесь таке відчуття, що, що війна буде. Мені зранку, близько шостої ранку, зателефонував мій двоюрідний брат, розбудив мене і розповів, що почалась війна. Вже за кілька хвилин я побачив, як росіяни ударили по Херсонському міжнародному аеропорту. Був, були чутні вибухи і піднявся такий чорний великий стовп диму. А не дивлячись на, на те, що ми останні вісім років жили в очікуванні війни, ми ждали, коли росіяни можуть напасти на нас з території Криму. Тому якось так морально готувалися до, до цього, але перший день війни показав, що ми как би ні до чого не готові і, скажімо так, не знав, що буде відбуватися, не, не, не знав, як правильно діяти, уїжджати, залишатися, куди йти, що, ну, скажімо так, застало врасплох. Залишився, тому що я продовжував працювати, я щодня виходив на вулиці, знімав те, що відбувалося в цей час на вулицях. Це величезні черги за всім, що тільки можна було купити. Була така істерія в місті, тому, тому виходив, знімав і спілкувався зі знайомими. Я щодня виконував свою роботу, я продовжував працювати. Про перший мітинг я дізнався з соцмереж, коли люди стали закликати до, до, до протесту. Мені зателефонувало кілька моїх знайомих, які особисто повідомляли, що вони будуть завтра йти. Ну і, звичайно, я теж не міг сидіти вдома, я, звичайно, вийшов з усіма на, на цей мітинг.
Та кількість людей, яка вийшла на, на мітинги, мене, ну, насправді дуже здивувала. Я коли йшов на мітинг, я думав, ну прийде там, ну, якщо п'ятсот чоловік, то буде дуже добре. А, але ну, у цей день вийшло кілька тисяч, кажу, до п'ятнадцяти тисяч чоловік було на площі. Це було п'яте березня, який день тижня, я навіть не пам'ятаю. На мітингах дуже, дуже складно було працювати, тому що, як виявилося, в місті мене не так багато людей знають. І не дивлячись на те, що я прийшов не з фотоапаратом, а прийшов з телефоном. Я на перший мітинг не відважився взяти фотоапарат, бо я думав, що так, вийдемо, там росіяни будуть розганяти. І як би, ну, жалко було фотоапарат, то ладно, мене поб'ють. <laughs> Фотоапарат було жалко. І тому прийшов з, з, з телефоном. І ходив, знімав, дуже багато людей постійно мене так, скажімо, віддергували і казали, хто ви такі, чому ви знімаєте. І дуже багато часу входило на те, щоб пояснити, що я фотокореспондент, що я працюю саме в херсонському виданні. Зразу знаходились люди, які мене знають, підтверджували. Складно було, але дуже емоційно, тому що люди були настільки заряджені, настільки е, яскраві. Дуже важливо було те, що херсонці не боялися і виходили, і висловлювалися проти окупантів. Деякі люди були дуже, скажімо, емоційні і агресивні до окупантів, їх дехто там заспокоював, що не треба там провокувати. Це були і жінки, і літні люди, і молоді люди. Сам факт те, що херсонці вийшли не за гречку, вийшли не, не подивитися як на якогось артиста, як е, дуже часто воно бувало, а люди самі виходили і сам, не дивлячись на те, що росіяни були зі зброєю, те, що вони з першого дня почали стріляти, те, що почалися репресії, і в будь-яку мить могли тебе заарештувати, там, викрасти. Але оцей е, іскренній патріотизм людей, це, ну, дійсно дуже вражало. Я от, коли йшов на, на мітинги, було страшно, ну, коли я був сам. Але коли я приходив туди, і там було багато людей, і я, ну, страх він сам по собі кудись уходив. Він з'являвся тільки тоді, коли я вже починав йти додому. Боявся, ну, звичайно, щоб, щоб не було крові. Ну, це по-перше. Боявся те, що росіяни почнуть стріляти, що буде дуже багато жертв. Це я дійсно боявся саме під час мітингів. Це сталося пізніше, вже не з перших днів, але це, це дійсно був такий страх, що я, я просто боявся, що почнуть стріляти по людях. Якось одного Ранку херсонці стали збиратись на мітинг і побачили, що так, таку імпровізовану алею героїв, там, де були зображені херсонці, які загинули на Сході, була споплюжена росіянами чи їми поплічниками. Там було фарбою написано «Убійці дітей Донбаса», фашисти в такому дусі. І люди дійсно не, не могли це стерпіти, знайшли тряпки, там, знайшли якийсь там ацетон чи растворитель і почали це витирати. Росіянам це не сподобалося, і вони пішли в атаку і почали стріляти, як мені здавалося, вгору. Стали закидувати мітингуючих сльозогінним газом, шумовими гранатами, навіть використовували техніку для такого от штурму. І у той день з'явився перший чоловік, який був поранений, здається, в ногу. Це, це був літній чоловік, який, скоріш за все, просто не встиг відбігти від цих росіян. Доводилося пару разів вдихати цей газ, це просто неможливо було дихати. Ну, скажімо так, дихати взагалі не міг, тому що все у грудях вижиг, просто вижигало. Одного дня, коли це було дуже багато газу, я з усіма побіг, тому що стояти на місці, дихати було неможливо, але так трохи пробігти і там, скажімо, можна було вдихнути чисте повітря. Саме, я думаю, всі і, і побігли, тому що дихати було неможливо. Воно ж не, не тільки дихати, воно і, і очі вижигало. Ти очі відкрити не міг, тому що, ну, як, як, як і грудь, так і очі просто випалювало. Після розгону мітингів був такий час, що я вже не міг працювати з фотоапаратом, неможливо було вийти на вулицю, тому що це було небезпечно. Ну, можна було піти співпрацювати і ходити з фотоапаратом, але, ну, для мене це, це було таке табу. І був час, коли я зовсім, ну, просто ходив по вулицям і дивився, що відбувається. Потім десь за кілька тижнів я наважився фотографувати телефоном. До, до цього часу теж телефоном не можна було фотографувати, тому що я, я двічі бачив, як людей е, перевіряли телефони, не те, що перевіряли, не фотографували, к ним підходили, забирали телефони, і це я, ну, бачив особисто. І, і тому я у цей час навіть не думав, що я, я, я можу телефоном знімати. Це прийшло трохи пізніше. Я тро, розробив таку свою Таку теорію, як можна непомітно для навколишніх всіх людей фотографувати, так, щоб ніхто, ну, не помітив, що, що і саме цей час я знімаю. Я знімав те, що відбувалося на вулицях, те життя, якщо його так можна назвати, міста херсонців під час окупації. Десь з тридцятого травня в Херсоні зник зв'язок, зник український, український інтернет, і я принципово не, не купував їхню сімку, не користувався в домашніх умовах їхніми послугами зв'язку. І тому я виходив до там кафешек, до магазинів, які безкоштовно Wi-Fi роздавали. І одного ранку я, я підійшов, щоб, щоб перевірити свої повідомлення до безкоштовного Wi-Fi, і мені стали надходити повідомлення від Ілони, те, те, що мене розшукують, що я не можу йти додому. І це повідомлення були надіслані мені там, ну, може, за годину до того, як я вийшов на, на зв'язок. Я став з'ясовувати, що, що да як. Ну, і, і виявилось те, що істочник інформації – це, ну, людина, яка е, може знати, що, що дійсно мене е, можуть розшукувати. Шість тижнів я е, змушений був е, переховуватися, жити в чужому будинку. Чесно скажу, я, може бути, рази три-чотири виходив, але е, я виходив не гуляти, а таким, ну, скажімо, нагальним справам, які, ну, дійсно мені було потрібно. Так, я був дуже обережний, я не ходив там центром міста. У той час, коли я був змушений переховуватися, мені дуже допомагала моя колега Ірина, яка з перших днів мені приносила їжу, приносила все необхідне. Вона навіть е, при, принесла мені одяг свого сина, тому що я був у тому, що в чому вийшов з дому, мені навіть не було що переодітися, не було ні ну, домашнього зовсім нічого. Я там розмовляв зі знайомим, він каже, зараз у них іде ротація, ти можеш спробувати виїхати, але це так на свій страх і ризик. Звичайно, шість тижнів майже заточені сидіти було дуже важко, ну, особливо для мене, я привик завжди бути на вулицях. І тому я ризикнув, знайшов перевізника, хоча я перевізника весь цей час шукав, з ким було би небезпечніше поїхати, і спробував. Виїхав я десь з Херсону десятого серпня, їхав я через Василівку, їхав з перевізником. Мені пощастило, що проїхав Василівку за два дні, і, і дванадцятого серпня ввечері я вже був в Одесі. Мені насправді дуже допомагали одесити. Я познайомився з чоловіком, який мені при першому знайомстві просто віддав ключі від е, двокімнатної квартири і казав, сказав «живи». А перший час про, про роботу, ну, як, якось така була різка зміна, і я не міг фотографувати, тому що мені е, було якось одночасно і не цікаво знімати е, мирне життя. І, і з іншого боку, я якось, ну, не було якоїсь цілі, що знімати, для чого це воно потрібно. Тому що я останнім часом знімав тільки те, що не для душі, а те, що було потрібно для, в першу чергу, для роботи. Цікавіше мені стало працювати, коли я перший раз їздив у Херсонському напрямку до, до наших захисників, і там я, ну, знову відчув те, що я хочу і можу знімати. Як дізнався, що Херсон звільнили? Ну, по-перше, вже, вже ну, скажімо так, от я знав те, те, що росіяни тікають ще до, до, до одинадцятого листопада, коли офіційно Зе Се У зайшло в Херсон, тому що я якраз саме в цей час перебував на Херсонському напрямку, і дев'ятого листопада росіян вже знайти не могли. Вони просто ночі почали тікати, бросали там, зривати мости при відступі. Вже коли я повернувся в Одесу, я одинадцятого, здається, зранку у соцмережах побачив відео херсонців, які вже там зустрічали на наших військових. Я дуже хотів бути би там, от сам, саме цей момент. По-перше, те, що я херсонець, і для мене дуже важливо, це цей момент. А по-друге, це професійно так, так, такої щирості, коли я приїхав у Херсон, я, я потрапив в Херсон чотирнадцятого листопада, я застав дуже, дуже, дуже там такий короткий час, коли ще херсонці збиралися на площі Свободи, але хотілося більше, більше кадрів саме з площі Свободи.
Після звільнення росіяни, е, значить, залишили місто без електрики, залишили, звичайно, без води, без зв'язку. Слава Богу, що якимось дивом залишився газ. Перші тижні вони були дуже складні, люди воду набирали з Дніпра, особисто доводилося набирати воду з калюжі для, для побутових потреб. Зв'язок з, з іншим світом, він майже був обірваний, тому що перші мобільні станції, які стали встановлювати оператори, вони дуже погано тягнули, були лише тільки в центрі. І завдяки ще цьому ти міг більше якби зануритися в ту атмосферу, яка була саме в Херсоні. От коли ти ночі дивишся з вікна, а все, все темне-темне, і таке відчуття, що ти десь там стоїш в полі, а не там на п'ятому поверсі. По моєму будинку прилетіла міна, вона прилетіла дев'ятнадцятого грудня на Миколая, близько одинадцятої ночі. Ну, скажімо так, дуже потужний був удар. Здавалося, що стіни задрожали. І слава Богу, що перекриття воно витримало і в будинку не було жертв. Зранку двадцять четвертого грудня пішов знімати місця прильотів, і вже я коли йшов по, а, поруч з центральним ринком, я спустився в туалет і майже миттєво почув дуже потужний вибух і серію вибухів. Це було зрозуміло, що а, десь зовсім поруч, що десь зверху. Я, звичайно, вискочив, побачив палаючі автівки, побачив е, людей, які бігли. І це був такий масований удар по центральному ринку, по площі Свободи біля ЦУМа. Дуже багато було поранених, дуже було багато жертв. Насправді, коли приїжджаєш в Херсон, дивишся на те, що там дуже небезпечно, він, ну от, місто мене тримає. Я, можливо, це робота тримає. Можливо, я народився в Херсоні, можливо, тримає те, що я майже все життя прожив в Херсоні. Не знаю, страшно, але чомусь от хочеться бути саме, саме в Херсоні. Ну, щонайменше у цей час, коли місто дуже складно. Моя робота в Херсоні зараз складається з того, що здебільшого це я знімаю ті міста, які обстрілюють росіяни. Це в першу чергу Житло херсонців, будинки херсонців, це лікарні, роддоми. Я от особисто на моїх очах був прильот у роддом. Я жодного там якогось військового об'єкту не бачив, щоб росіяни поцілили. Всі місця, куди росіяни потрапляють своїми снарядами, це житло херсонців або соціальні якісь споруди. Я чомусь навіть впевнений, що вони це роблять спеціально. Ну, можливо, хочуть страху тримати, може, хочуть, щоб люди уїжджали, щоб не було, не було тут нікого, щоб місто вмерло. Але це робиться навмисно. Вони були в місті, вони знають, коли, куди вони цілять. Військових об'єктів там немає. Херсон я люблю, це моя мала батьківщина. Я, я ріс в цьому місті. Завжди хотілося, щоб було це місце, місце <laughs> найкращим в Україні. Херсонців я люблю за те, що вони от показали, що все ж таки Херсон – це люди. Люблю херсонців за, за те, що вони сміливі, за те, що вони незламні. Так, звичайно, не всі, але більшість херсонців, ну, люди з великої літери. Під, під час окупації херсонці стали дуже допомагати друг другу. Раніше таке, ну, скажімо, ну, не дуже було. Виїхати з міста я можу лише в тому випадку, якщо місто буде повністю зруйновано, або якщо якимось дивом там росіяни знову захоплять місто. Свою роботу люблю за те, що є можливість бути в такому епіцентрі подій. Це можливість бачити і, можна сказати, що ну, так от помацати навіть своїми руками те, що відбувається. Для мене це важливо бути е, в епіцентрі цих подій. Минулого тижня мене колега з Києва Іван з один плюс один запитав, говорить, що я буду робити після війни. І так ми з, ми з ним розмовляли. Він каже, що багато журналістів перекваліфікувалися на війну, і що будуть робити, вони не знають. І я буду фотографувати місто, і як воно відбудовується, і як воно знову почне процвітати. Я буду фотографувати, поки фотографія буде потрібна суспільству.